Добрий день, мене звати Ростислав. Сьогодні я вам розкажу погоду в Кам'янці на сьоме березня. На сьоме березня обіцяють сонячний день. Мінімальна температура два градуси, а максимальна вісімнадцять. Гарних та вдалих вам вихіднів.
Доброго дня, мене звати Злата. С- Прогноз на завтра, на п'ятницю. Е, Обіцяють е, теплу, гарну погоду. Плюс два градуси це мінімальна, а максимальна це вісімнадцять градусів. Гарного вам всім дня.
Доброго дня, я Валерія. Прогноз погоди на завтра. Максимальна температура плюс вісімнадцять градусів, а мінімальна плюс два. Гарного всім дня.
Всім доброго дня! Я Валерія. Прогноз погоди на п'ятницю сьоме березня. Е, Мінімальна погода це плюс два градуси, максимальна плюс шістнадцять градусів. Всі, всім гарного дня.
Добрий день, мене звати Ліза. Я вам розкажу про погоду на завтра, сьоме березня, березня, березня на п'ятницю. Мінімальна температура до плюс два градуси, максимальна дода це вісімнадцять градусів по Цельсії. Гарних вам вихідних.
Мене звати Емілія.
Погода
Погода
на п'ятницю сьоме березня.
на п'ятницю сьоме вересня
Березня. Плюс два,
плюс два, вісімнадцять.
плюс вісімнадцять. Без опадів. Сонячно.
Торкали.
Всього доброго.
Всім троб- доброго дня.
Все добре.
Е, Я сьогодні вам е, розкажу ш- е, е, погоду на е, п'ятницю, сьоме березня. Е, два е, градуса мінімальна, е, вісімнадцять градусів мак, мак, е, максимум. А гарного вам вихідних.
Добрий день, мене звати Богдан. <clears throat> На- На сьоме березня на п'ятницю. <clears throat> Максимальна температура буде плюс вісімнадцять градусів, а мінім, мінімальна <clears throat> плюс два градуси. Хм- <clears throat> Без опадів соняч, сонячно. Га- Гарного дня, гарних вихідних.
Я Матвій, я розповім погоду на сьоме березня, п'ятницю. Мінімальна температура два градуси, максимальна вісімнадцять градусів. Без опадів, сонячно. Вдалих вихідних. Всім добрий день. Я розповім вам Прогнозу на сьоме березня, п'ятницю. Плюс два градуси, плюс вісімнадцять градусів.
Доброго дня, мене звуть Аня. Я вам сьогодні розповім прогноз погоди на п'ятницю сьоме березня. Мінімальна буде плюс два градуси, а максимальна плюс шістнадцять градусів. Сонячно, без опадів. Всім гарного дня.
Всім доброго дня! Сьогодні я вам розкажу прогноз погоди на п'ятницю, сьоме березня. Синоптики передбачають сонячно, без опадів. <clears throat> Максимальна температура плюс вісімнадцять градусів, а мінімальна плюс два градуси. Всім гарного вам дня!
Всім доброго дня! Мене звати Ксюша. Сьогодні я вам розповім про прогноз погоди на п'ятницю сьоме березня. <clears throat> Синоптики передбачають, що буде мінімальна температура плюс два, а максимальна плюс вісімнадцять. Всім доброго дня!
Добрий день, мене звати Дарина. Сьогодні я вам розповім про погоду. Синоптики передбачають, що максимальна погода буде до плюс вісімнадцять, а мінімальна два. Всім е, гарних вихідних.
Мене звуть Мирчик. Е, Сьогодні я вам розповім про прогноз на сьоме березня. Е, Говорить, буде плюс два, е, плюс вісімнадцять. Всім гарного дня.
Добрий день, я Єва. Я хочу вам розповісти про погоду на сьоме березня. Синоптики говорять, що мінімальна буде плюс два, а максимальна плюс вісімнадцять. Буде без опадів. До побачення.
Добрий день, мене звати Марк. Прогноз погоди на сьоме березня, п'ятниця. Мак- Мінімальна погода два градуси, максимальна плюс вісімнадцять градусів. Гарних вихідних.
Доброго дня, мене звати Кирил. Я вам розкажу про погоду на п'ятницю, сьоме березня. Синоптики прогнозують, що буде мінімально два градуси і максимально вісімнадцять градусів. Гарних вихідних.